Що, друзі, всім привіт! Як і обіцяли, невеличку таку інтригу, невеличку таку авантюру. Надихнули нас на неї наші друзі, які приїжджали з нами в червні місяці, і вони придбали собі житло. Чим, в принципі, і надихнули нас на таку авантюру, що ми і зробили. Тому е- зараз буде рубрика називатися «Що можна придбати в Одесі до тридцяти тисяч». Ну, звісно ж, умовних одиниць. Придбали ми собі також свої квадратні метри в Одесі. Е, квартиру так, під ключ.
Квартиру під ключ.
І зараз ми вам її покажемо. Весь цей час ми займалися різною документацією. В принципі, обрали ми цю квартиру, можна сказати, онлайн. Е, ну, ніякого завдатку ми не давали, ми вже приїхали, подивилися і нам підійшло. Район це Молдаванки.
Ну, ми її подивилися ще на відео.
Так, ну я ж кажу, онлайн по відео.
Потім зранку ми подивилися і поїхали вже оформлювати документи.
Так, тому ось такий от дуже цивільний під'їзд, підвісна стеля. Також невеличким бонусом до квартири є така комірочка. Ось тут вона розташована.
Ну, там можна тримати велосипеди.
Там, та, якийсь такий невеличкий там паркінг, якийсь.
Ну, і, ну ось, ось так воно. Ось на весь цей.
Та, на всю цю площу.
Е,
Такі коридори, можна сказати, офісного типу. Щоб потрапити, потрібно знизу відкрити двері, тут відкрити двері, тому світло включається тут. Кирюха, йди закрий двері. Вдалося. Та-дам! Та-дам! Заходьте. Ось, коли ми говоримо квартира під ключ, це ми говоримо про те, що все, що є в квартирі, це все повністю вже і було. Ось така шафа купе. Вона подвійна.
ну,
Тут і там. Присутній роутер, присутні меблі,
вся повністю бутова техніка.
побутова техніка. Ось така пральна машинка, бойлер, санвузол такий.
Так, підсвітка дзеркала. Душова кабінка з зміщувачем. Все працює. Ось це бачите. Все абсолютно функціонує. Є така от тепла батарея для того, щоб там можна було сушити рушнички і все решта. Ось такий кухонний куточок. Це тут все повністю електро. Плита така. Електрочайничок навіть є, лишили. Є е, цей е, фільтр для води, проте фільтра вже потрібно міняти. Там є той осмос стоїть. Холодильник, ну, не,
Електродуховка є.
та, ну, як електродуховка? Це така електропіч.
Ну, електродуховка, електропічка, електродуховка.
Та. Холодильник такий, ну, не новий, проте він є.
Не новий, але це, напевно, саме старе, що є в цій квартирі.
Та, є кондиціонер. Є ось такі меблі, бачите.
То телевізор.
Телевізор. Телевізор ел джі, все підключено, бачите, смарт. Ну, єдине потрібно, щоб його потрібен інтернет, його потрібно проплачувати. Ну, ми тут жити, в принципі, не будемо, тому ми не оплачуємо це.
Ну, ми
Кондиціонер працює. Тут, значить, у нас є такі батареї, бачите. Також електро. Вони там заправлені якимось маслом, він, воно розігрівається. І каже нам власник, що та, е, лампочка на пульті тут працює.
тут на, я так розумію, на пульті
Як власник каже, що це якесь там масло, яке дуже класно гріє квартиру.
всі
Ну, не знаю, буде зима, якщо буде нагода сюди приїхати, то ми перевіримо.
перевіримо.
Тут також, там ви бачите такі ще чавунні батареї, а тут така вже більш новіша батарея. Квартира доволі світла, вікна виходять в двір. Ось. Ось така, таке ліжко тут є. Є така прикроватні ті тумбочки такі, таке ліжечко. Ну, двоспальне. Кирюха буде спати в нас там на розкладному. Ось така шафа.
Ну і шафа. Досить така містка.
Вмістка шафа та ось вона глибока. Ну, ми вже свої речі сюди поскладали.
Придбали, з'їздили вже ці подушки з запасом. Так, двері тут зачиняються, можна так собі усамітнитись, тобто трошечки ізолюватись від кухні. Можете бачити, тут загальна площа,
тридцять шість метрів, тридцять п'ять з копійками. Ой, двадцять шість.
я думаю, <laughs> двадцять шість квадратних метрів.
двадцять п'ять з копійками, вибачте, вибачте.
Ось такий куточок, район Молдаваночка. В принципі, транспортна розв'язка доволі зручна. До ринку привоз звідси йти пішки хвилин десять.
Максимум.
Так, далі там ви собі сідаєте на трамвайчику, їдете спокійно, хвилин п'ятнадцять ви вже на морі. Це максимальний час, напевно. Ну, все. Ось така от квартирка, друзі. Тут лежить плиточка. Не знаю, чи я показав. Двері, в принципі, такі доволі нормальні. Замки ми собі поміняємо. Серцевину. Ось.
Ковролін, о, ковролін, ламінат, плитка.
Ламінат.
Квартира з ремонтом, квартира чиста.
Тобто повністю під ключ. Все, що ми сюди принесли, це те, що я вам показав. Це подушки, ковдри.
Подушки і одіяло. Ну, одіяло і подушки, все.
Та ковдри, подушки, ну і все. Ну і потрібно зараз буде нам вийти, ще купити, ми забули е, ці гелі для душу, там, ну, це таке мильне-брильне, так би мовити.
Ну, це, ну, це вже...
Поряд є магазин Обжора, де ви можете придбати вже готову навіть там продукцію, вони вам там розігріють щось готове, продукти.
Отут поряд два супермаркети.
По, по, та, це один з яких Обжора, другий Таврія.
Таврія, так, великий і той, і той.
Це, ну, в, три, в двох-трьох хвилинах пішої ходьби від квартири.
Ну, до, до моря пішої ходьби, е,
Стала нам оця от квартира двадцять дев'ять тисяч. Це зі всім, з переоформленням, зі всіма документами ми заплатили двадцять п'ять тисяч. Ми е, оглядали, що нам скидали відеоогляди е, квартири, там різних квартир. Ближній центр там абсолютно там взагалі е, і Катеринінська, там дві хвилини до Дерибасівської, там ближня біля моря. Враховуючи сьогоднішні реалії,
ну,
новобудова біля моря, там свічка, яка має там двадцять п'ять поверхів, зараз, в принципі, десь орієнтовно по дев'ятсот доларів за квадратний метр, але ми не ризикнули, тому що все ж таки напрям з моря, він зараз доволі небезпечний, ви розумієте, про що я говорю. Тут, в принципі, ближній центр, можна сказати, цієї квартири, розташування більш безпечне.
ну, та й до, що до моря, що до центра можна дійти пішки.
Та, це піша Пішій ходьбі також до центру тут іти пішки хвилин десять-п'ятнадцять.
До центру так. До моря хвилин
Та до, ну, якщо пішки йти, то хвилин тридцять, напевно.
тридцять, так.
Та. Але ви сідаєте на трамвайчик, виходите.
Пішки хвилин тридцять.
Якщо там більш, наприклад, ви хочете там більш молодіжний пляж, це Аркадія, кінцева зупинка трамваю номер п'ять. Якщо ви хочете більш такий спокійніший пляж, це Ланжерон, траса здоров'я, лінійка пляжів Отрада, це м, також на, на тій самій п'ятірці вийти, якщо не помиляюсь, за дві зупинки раніше. Тому, друзі, ось такі варіанти.
Якось так.
Варіанти, не знаю, чи ми правильно зробили, чи ми неправильно зробили, але принаймні, так, час показує, Олександра влучно дуже сказала.
Час покаже.
Тому ось такі варіанти є в Одесі. Для Львова це неймовірно придбати щось таке в нас у Львові. А тут, в принципі, ви бачите, під ключ, готова. Купляйте своє там постільну білизну, приходьте, якесь мильно-брильне купили, заселилися, продукти, посуд.
Все.
Посуд ми придбали свій, хоча тут також нам казали, що ну, трошки є, ну, проте посуд це та, таке індивідуально.
Трошки є, але ну, ми з собою взяли все. Ну, таке по мінімальному. То, що кому подобається.
Так що ось так, друзі. Вид з вікна, ну там щось таке будується, бачите, такий дворик закритий.
Сітки, москітні сітки продають.
Ну, а та, є навіть москітні,
Але їх треба почистити.
москітні сітки на вікнах. Ось так, друзі. Трошки дворик там захаращений, там іде будова. Колись будується, то буде щось приємніше.
Тихо. Будемо сподіватися.
Ось так, та. Тому, а як тут вже буде, будемо вас там показувати, як життя в Одесі взагалі, не тільки пляжні сезони, а й як проходить буденне життя, в яких умовах і реаліях доведеться жити. Ми тут будемо протягом тижня, тому протягом тижня ми будемо все показувати. Наразі ми дуже задоволені, дуже класно звикаємось.
Близько є гарне бомбосховище. Це був один з най...
Та тут є близенько бомбосховище, ну, воно доволі безпечне, правильне по всім параметрам і характеристикам.
Правильне.
Це також був один з аргументів і факторів на те, щоб наважитись тут придбати квадратні метри свої. Ну, таке в нас капіталовкладення. Тому, друзі, дивіться, моніторте, ціни привабливі. Одеса перлина біля моря, тому на даний час є можливість придбати і вкласти ці кошти та доволі недорого, тому не за всі гроші світу.
Недорого.
Тому залишайтесь з нами, далі буде. Бережіть себе.
Па-па!
На зв'язочку.